На Рівненській АЕС за участю оперативного персоналу станції відбулися планові протиаварійні тренування. Їх головна мета – підтримка кваліфікації атомників, оскільки це є важливою складовою безперебійного та безпечного функціонування атомного об'єкта.
Був залучений до тренування персонал скрізної зміни. От, вони всі працювали на своїх робочих місцях згідно тим діям, які вони повинні виконувати під час тренування.
Під час протиаварійного тренування персонал відпрацьовував дії в надзвичайних ситуаціях. За сценарієм умовна аварія відбувалася на першому-другому енергоблоках. Для її ліквідації задіяли рятувальників другого державного пожежно-рятувального загону з охорони РАЕС, персонал цеху радіаційної безпеки, хімцеху та електроцеху. Разом відпрацьовували чіткий алгоритм дій. До тренувань була залучена уся необхідна спец- та аварійно-рятувальна техніка. Дії координував штаб.
Задачу з ліквідації гасіння пожежі виконано в повному обсязі. Відповідно, залучені фахівці цеху радіаційної безпеки, які надавали допуск на гасіння пожеж при іонізуючому випромінюванні, та представники електроцеху, які умовно розбирали збірку електронасосу, от, та надавали допуск на гасіння пожежі на енергетичному об'єкті, відповідно, персоналу ДПРЗ-2.
Командна робота фахівців РАЕС та рятувальників продемонструвала злагодженість у діях, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки головного інженера РАЕС В'ячеслав Стоянов. Протиаварійні тренування дали змогу вдосконалити вміння керівників швидко ухвалювати правильні рішення та віддавати чіткі розпорядження під час гасіння пожежі, а особовому складу оперативно-рятувальних підрозділів безпомилково їх виконувати.
Спільні дії працівників ДПРЧ та оперативного персоналу були визнані успішними, тренування досягли своєї мети. А важливість цих тренувань, я вважаю, на мою думку, що воно повинно піднімати наш моральний дух. І ми працюємо в своєму звичайному режимі, і ніякий ворог нас не зможе подолати і зламати наш моральний дух.
Планові протиаварійні тренування відбуватимуться на РАЕС і надалі, відповідно до затвердженого графіка. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».